Вулиця Бучацька, місто Chernivtsi. Тихий затишний район. Житловий будинок, двохповерховий з цоколем, огорожа цегла плюс кованка. Гараж. Земельна ділянка 6 сотих. Освітлення. Город. Так, що?
Та як огорожа, так, тут.
Цоколь. Вхідні двері металопластикові. Всередині кімната, стіни, стеля пофарбовані, столярка дерев'яна, підлога керамічна плитка. Кладова. Стіни, стеля пофарбовані, підлога, плитка. Це що?
Для бараболі яма.
Яма для картоплі. Опалення. Гараж. Стіни, стеля пофарбовані. Побілка. Підлога плитка. Гараж опалюється. Вентиляція. Житловий будинок 160 квадратних метрів. Вікна, двері, металопластик.
Коридор. Стіни, стеля євро. Підлога.
Туалет. Ну, підлога стяжка.
Бетонна стяжка. Санвузол. Унітаз. Це у вас колонка чи
Це ні, це бойлер теплої води.
електричний?
Ні, не лише йде від котла, гріється вода.
А. Бойлер електричний.
І двоконний косини, як
Двохконтурний, да? Стіни, стеля, бетонна стяжка.
теплі підлоги, кухня, коридор.
Також тепла підлога. Кухня. Стіни, стеля євро. Підлога бетонна стяжка. Тепла. Котел газовий двохконтурний. Спальня кімната
І це гостина.
або гостинна. Стіни, стеля євро. Підлога бетонна стяжка. Сходова клітка на другий поверх. Коридор, підлога дерево. Стіни, стеля євро. Санвузол. Підлога керамічна плитка. Стіни керамічна плитка. Стеля підбита пластиком. Решітка для сушіння речей. Ванна, умивальник, раковина. Вся столярка дерево. Кімната, підлога дерево, стіни, стеля, євро. Вікна металопластикові з жалюзями. Наступна кімната. Підлога дерево, стіни, стеля, євро. Наступна кімната.
Підлога дерево.
Це під шкаф, під шафу купе зробили.
Там стеля євро. Місце для шафи купе.
Там диван.